Начальник головного управління промисловості та розвитку інфраструктури Крупнін.
Як зазначив голова комісії, заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Степанович Балюрко, розвиток мережі телерадіопростору має великі перспективи, але є й проблеми.
Комісія у нас сьогодні в такому складі. Балюрко Віктор Степанович, я. Що пропонується сьогодні розглянути, шановні колеги?
Зокрема, навіть обласне державне телебачення, де є головна інформація про життя області, дивляться не скрізь.
Сьогодні програмами обласного телебачення охоплено 75% населення. І, звичайно ж, що нас хочуть дивитися і в Ружинському, і в Попільнянському районі, і Овруцькому. Тому, звичайно ж, впровадження цифрового мовлення дасть можливість охопити 100% населення.
Нові перспективи відкриває цифрове телебачення, дає якість зображення і вільніший доступ, але і тут є свої проблеми.
Головною проблемою на даний час є кошти, які повинні для транслювання програм цифрового телебачення та придбання населенням тюнерів. На нашій нараді було прийнято рішення про звернення до адміністрації районних рад про виділення коштів на придбання тюнерів для малозабезпечених верств населення.
При всіх проблемах Житомирська область в питаннях розповсюдження програм є серед кращих в Україні.
На даний час обласна державна телерадіокомпанія пройшла перший етап створення мережі цифрового телебачення. Значить, це етап юридичний. В них журналістський потенціал великий. Якщо ще технічна сторона і фінансова буде вирішена, то житомиряни скоро побачать це у всій області в цифровому форматі програми Житомирської обласної державної телерадіокомпанії.
Я так через камеру сниму.